Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Нині маємо Євангеліє про оздоровлення сліпців, про оздоровлення німого. І знов в очі кидаються великі знаки, чуда, які робить Ісус. Знову ми бачимо, що ця історія з Ісусовими оздоровленнями, дуже відповідає бажанням наших сердець бути здоровими, щасливими, багатими, гарними, щоб був мир на землі і все решту. Але давайте подивимося, що є за лаштунками цих подій, в яких нині бере участь Христос. Що більше Ісус хотів показати цими зціленнями. І подивимося на Слово Боже цілісно, від початку і до кінця. Перше, що ми бачимо, що ці сліпці, на що варто звернути увагу, що ці сліпці йшли за Ісусом і за Ним кричали і просили: «Ісусе, Сину Давидів, помилуй нас». Тобто ці люди мали величезне бажання бути зрячими. І це, як то кажуть в математиці, запам'ятовуємо і йдемо далі. Далі ми бачимо, що Він оздоровляє їх, опираючись на їхню віру. Віру яку? Ісусе, Сину Давидів. Вони визнають Ісуса Месією, Спасителем, тим, про якого говорять пророки, цей термін «Сину Давидів» для жидів, сучасників Ісуса і перед тим, і до сьогоднішнього дня цей термін означає, вказує на Спасителя, який має прийти. Отже, вони бачать за ним більше, ніж просто побожного фокусника, чудотворця, який робить чуда. Вони визнають його природу, вірують в нього, що це отой обіцяний Спаситель Месія. Усю повноту, яким є цей Месія і Спаситель, їм ще належить пізнати. Але вони стоять у добрій вірі. І далі Ісус доторкається і їх оздоровляє. І знову ми бачимо слідом, говорячи: «Мовчіть, нікому нічого не кажіть». Чесно кажучи, для мене це ще місце темне, не можу зрозуміти, до чого воно, але колись, я думаю, що ми про це теж дізнаємося. І далі переходимо інша подія, яка відбувається. Зустрічається людина, яка німий, який був біснуватий. Ісус виганяє біса, і німий починає говорити.
Перше ми бачимо відкриття очей, другим ми бачимо чудом відкриття людських уст. Перші починають бачити, другий починає говорити. І люди, очевидно, хвалять, ніколи такого не було в Ізраїлі. Фарисеї мають свою думку. І дуже, ну, цьому ми вже так, умовно кажучи, розслабляємося. Здається, що вже найважливіше в тексті все відбулося. Але найважливіше підсумок, і який дає ключ до розуміння цього слова, йде щойно у 38 рядку. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та вигоюючи всяку хворобу і недугу. Ісус ходив і проповідував добру новину про Царство Боже. Тобто головною ціллю Ісуса було не зцілити всіх, не оздоровити. Пригадуйте собі, ми знову будемо скоро читати про помноження хлібів. Цілий день люди слухали Ісуса, а під кінець дня вони побачили, Ісус робить їм чудо, помножує хліби. Чи бачимо нагірну проповідь? Ми дуже часто, коли почитаємо, подивимося в тому ключі, будемо дивитися на Євангеліє, звернемо увагу, що Ісус прийшов заради звіщення доброї новини, розказати, яке воно Царство Боже. В світі прийшла руїна після гріха, після людського свавілля, після того, коли ми сказали, я знаю, як буде краще. Або шофери, я знаю коротшу дорогу. І знаємо, чим у нас і закінчує та коротша дорога. Я знаю дуже часто. У мене таке бувало. Кіньми, тракторами і багато чим. Так само і людство колись в раю сказало, я знаю, як буде краще. Я знаю. І ми забуваємо то прислів'я, яке ми дуже часто говоримо, але ми його не в тому ключі його говоримо. Знаєте, коли нам хтось щось допече, зробить якусь прикрість, що ми йому кажемо, спираючись на Бога? Бог високо і видить далеко. О, Бог тебе покарає. Ні, ні. Це прислів'я не до того місця мало би використовувати. Це збочене, неправильне розуміння святої приказки. Бог високо і видить далеко, маємо казати собі кожен з нас, тому що Бог знає, як краще для мене.
Той, який мене любить, який сотворив мене з любові, той, який є понад усім, понад простором і часом, той, який знає мене тепер і знає, що мене чекає в майбутньому, коли я так чи так поведуся, він мені пропонує краще. Він і людству загалом пропонував краще, бо він високо і видить далеко. Але ми хотіли сказати: я знаю краще. Тому дуже і дуже важливо пам'ятати, що Бог є той, який має найкращий для мене план. Що Бог хоче мені дати щось найбільше і найпотрібніше, а не лише якусь маленьку часточку всього того, що бачу я. І от в раю ми пішли від Бога, ми відвернулися, ми сказали: я вирішу по-своєму. Бог посилає свого Сина, аби Він нам розказав і показав, а як буде краще, що буде найліпше для нас. Він приходить і звіщає нам новину про Царство Боже, бо ми почали будувати своє царство. Не так, щоб своє воно зовсім наше було. У нас ще є дорадники, які дуже нам заходять під шкіру і вміють лити воду на млин нашого егоїзму, наших пристрастей. І ми набудували своє царство. І тому Богові потрібно прислати Сина, аби Він нам розказав, а як має бути. Знаєте, Лукашенко, а я вам розкажу, звідки томатної напасти. А от Бог нам хоче прийти і розказати, а як має бути правда, як буде в Царстві Божому, які будуть там цінності, що має бути у серцях громадян Царства Божого, до чого вони мають прагнути. Відкриє очі і зроб зніметь сліпоту, аби ми могли бачити, що є правдиве, що є добре, що є гарне, а що є навпаки. Ось Ісус приходить і звіщає. І як знак отого Царства Боже, про яке Він розказує, Він робить оцих два чуда. Відкриває очі, аби люди могли видіти. І видіти тим сліпцям вони побачили не тільки видимий світ, не тільки побачили себе, людей навколо себе, але вони також і побачили Христа, Сина Давидового, Месію, того, який розказує про Царство Боже, і на них оця розповідь у цьому зціленні від сліпоти, це така візуалізація, унаочнення, яке воно то Царство Боже.
Чого маємо побачити ми в цій історії? Добре, це для них їм відкрив, їм розказав. Чи не маємо ми, сучасні християни, також сліпоти? Чи бачимо ми Царство Боже? Сьогодні мені одна пані, вона видить, я думаю, що вона видить, прислала картинку побожну зі святою неділенькою. Ви знаєте ті картинки. Але це відображає стан сучасних християн. Проаналізуємо наші карточки, які ми пишемо за здоров'я. Проаналізуємо, про що ми молимося. Все, про що ми просимо, не буду казати, скільки відсотків з того, це майже 100. Це пов'язане з теперішнім днем. Зі здоров'ям, з красою, з успіхом, грошима. Можна закривати очі і говорити далі про що. З безпекою, особливо в часі війни. Це вже щось трошечки вище, ніж просто здоров'я і гроші. Але це все пов'язане з нинішнім днем, з царством земним. І де в тому всьому Царство Боже? Ми не прагнемо. Чому не прагнемо? Бо ми сліпі. Ми не бачимо, що буде після тих років нашого життя, як вони закінчаться. Несподівано можуть закінчитися, як закінчилися для нашого парафіянина, пана Івана, тому тижні. І не важно, коли закінчиться, чи в 20, чи в 60, чи у 102 роки. Вони закінчаться, і ми не бачимо, що буде далі. Далі для нас темрява. Ми не бачимо Царства Божого. Ми до нього не прагнемо. Знаєте, не раз все так кажуть: дай тобі Боже здоров'я і Царства Божого. О, чи що ви таке мені кажете? Я ще не хочу вмирати. Ну, я щось хочу. Якби мені сказали, дай тобі Боже Царство Боже, то вже, я би сказав амінь. Бо я хочу до нього, я його бачу. Та, я ще не готовий, але якщо хтось мені якось там порішає, що вже я попаду в Царство Боже, то чого мені шкодувати, що в мене хата там недобудована, трава не покошена, діти не вивчені чи щось друге десяте. Аго. Ми сліпі. Не бачимо і не хочемо. Знаєте, мені ще раз пригадується про одних сліпців, які дуже злочинні сліпці, коли побивали каменями Степана, і він проповідував, вивели його на каменування, то ті, які вивели його на каменування, закривали вуха, бо не хотіли чути слова доброї новини, які рвали їхнє серце, які опиралися на те Слово Боже, яке їм було дане старозавітнє, пророче Мойсеївське.
І вони закривали вуха, бо вони не хотіли чути. Захотіли лишитися нечулими. Багато людей хочуть залишитися сліпими. Як колись там була якась одна історія з моїм сусідом, я щось йому сказав, що так не можна робити. Він каже: "Ай, нащо ж ви мені, отче, то сказали? Так дотепер все добре було". Та не було добре. Багато людей просто хочуть бути сліпими. Бо побачити Царство Боже, зрозуміти його, воно несе зміни, воно вимагає певних змін, і багато людей, християн, їх просто не хочуть. І пробують стягнути Бога з усіма його всемогутністю, стягнути лише на нині, на нинішню потребу, на тепер і зараз. І ми не хочемо бачити і навіть думати про те, що буде колись. Ми навіть не хочемо себе іспитувати дуже часто, випробовувати, а чи я і мій спосіб життя такий, який здатний тривати і бути реалізованим у Царстві Божому. Чи я пролізу в те вушко голки з тими всіма своїми цінностями, які я тепер маю, прагненнями своїми, чи я залишуся поза ним. І багато людей хочуть бути сліпими. Я би хотів, щоб сьогодні таким позитивним плодом цієї нашої причастя слова була молитва оцих сліпців. Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною. В іншому місці з іншим сліпцем, коли той Вартимей сидів і кричав, і той каже: "Що хочеш, щоб я тобі зробив?" "Хочу прозріти". Так, я не звинувачую нікого і себе, що я сліпий, і Бог нас не звинувачує. Але я хочу зі своєю сліпотою покінчити. Більшість сліпих хочуть, щоб їм було комфортно з їхньою сліпотою. Що ти хочеш? Голодному чи як голодному? Що ти хочеш? Рибу чи вудки? Рибу. А ліпше все ж таки вудка. Ліпше прозріти і бачити, і жити в повноті, в свободі дітей Божих, в свободі Царства Божого. І я хочу, щоб ми прагнули цього. Прагнули прозріти, прагнули бачити, прагнули бути освіченими, знаючими, а відтак своєю волею жили згідно цього бачення. Тепер далі вернемося до другої історії. А цьому відкриває уста. І цей починає говорити. Після того, коли Бог відкриває нам очі, коли дає нам бачити Його царство, Його цінності, Бог хоче, щоб ми говорили, щоб писок наш не був закритий, щоб демон, який тут сидів, біс, не тримав закритими нашими устами. І це перегукується з Ісусом, який останнє розпорядження своє каже до апостолів: «Ідіть, зробіть учнями всі народи». Зробити когось його учнем, учнем Христовим, не можна іншим способом, як тільки про це говорити. Подивіться, про що ми говоримо. І я теж в тому числі. Я хочу розказати, що я купив шуруповерт. Хтось хоче розказати, що купив сукенку. Третій хоче розказати, що він поїхав десь на море і щось там видів. Про що ми говоримо? Ми розказуємо, і наслідок того який? Як я файно прихвалив дуже добрий шуруповерт, Володі. Розумієш? Я його купив, бо він мені розказав. А тепер я розказав, інший, інший хоче його купити. Хтось купив сукенку, вже всі церква вся пішла в таких сукенках однакових, бо всі файно. Бо хтось прихвалив, розказав. Той поїхав, розказав свої враження, що там було добре, гарно. І я туди хочу. Або ще далі. А чого так не є? Так би мало бути з Царством Божим. Коли я прозрів, побачив, пережив, досвідчив, коли я розумію, що це для мене добре і цінне, я хочу про це говорити і розказувати. І саме от в цьому уривку, який церква нам врізала на нинішню неділю, цих два чуда про це нам говорять. Хотіти прозріти і прозріти, а відтак говорити. І подивіться, що робить Ісус. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи по їхніх синагогах, не зціляючи людей, а навчаючи по їхніх синагогах. Чого навчав? Проповідуючи Євангеліє Царства, добру новину про Царство Боже. А відтак вигоюючи всяку хворобу і недугу. За посередництвом зцілень, оздоровлень, чудес Він проповідує Царство Боже. І не переплутати місцями. А ми сьогодні бачимо християнську релігію, яка проповідує зцілення, оздоровлення заради себе самого. Нинішній прекрасний день. Професори з католицьких університетів розказують про те, які ми Богом дані, спасені, як ми все буде в нас добре, які ми класні. Або так не є, це не добра новина. Це не Євангеліє Христа, це Євангеліє Антихриста.
Євангелія не Царства Божого, але царства земного, яке рано чи пізно, вже, певно, скорше рано, ніж пізно, буде зруйноване, і ми лишимося ні з чим. Тому бажаю собі і вам з нинішнього дня мати намір молитися щиро молитву: "Господи, я хочу прозріти". А далі все по тексту. Слава Ісусу Христу! Благословенної і святої всім неділі!